Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю тебе.
Да, привіт.
Дуже важкі часи у нас настали. З одної сторони обстрілюють Україну, ворог знову свої пазурі намагається запхати в усі міста, в які тільки можливо, а той самий час Європа думає, чи стане Україна частиною Євросоюзу. Пропоную розглянути ситуацію сьогодні як всередині країни, так і зовні, і почати з зовнішньої політики. Найперше, які умови буде висунено українській стороні, про які не будуть говорити на офіційному брифінгі Євросоюзу?
Ну, дивись, перше, про що не будуть говорити, про перше, про що не будуть говорити офіційно, це про якісь обмеження, пов'язані із імовірною роботою. Скоріше за все, в офіційний брифінг не скажуть підводні камені з приводу обмеження нашого імпорту, експорту, торгівлі, роботи. Ну, ти зрозуміла, якщо ми так або інакше там сунемося до ЄС. Не буде ніхто ставити нас у відомість того, який там відсоток чи які обмеження у нас будуть по грошам, да, і торгівлі з Євросоюзом.
Угу.
Це перше, що виявилося. Зараз дивимося далі. Тема війни і територій, але я не скажу, що тут однозначна історія пов'язана із обміном територій. Ні, це дуже дискусійний момент, який буде відбуватися не публічно, да, пов'язаний із війною і тим, що робити на території. Це, з одного боку, буде підійматися тема неофіційна про збереження територій за нами. З іншого боку, буде обговорюватися тема, коли ми маємо чимось поступитися, але немає, в мене не випадає однозначної домовленості чи однозначного тиску. Тобто це скоріше тема срача позакадрового, знаєш, типу, між європейськими країнами.
Угу.
Бо хтось виступає на боці збереження, хтось виступає на боці віддайте ви вже і давайте щось робіть, понімаєш? І одні з іншими там домовляються. Коротше, от з цього питання у нас іще срач і немає 100% якоїсь лінії навіть у Євросоюзу, що типу, да, гарантовано віддавайте, не віддавайте. Ну, коротше, ця тема ще, ти поняла, вилами по воді писано, піськами постійно вмазана. Так, що іще? Не про що іще не говорять зараз. От саме цікаве, що зв'язка, от задаю питання вже по-іншому, а зв'язка обмеження в роботі та грошах і продажі виходить третій раз. От третій раз я задаю питання, а це от прям червоним, понімаєш, фломастером у нас надряпано. Зараз подивимося, що ще. Так, якась більш жорстка вимога щось обнулити. Ми маємо щось обнулити по Вищому суду. Але у цій колоді Вищий суд, він не тільки про Вищий суд, він і про суд звичайний. Можливо, онулення, обновлення судів, чи, знаєш, повне внесення, дуже категорична тема пов'язана із судами. Ну, типу, ви не маєте хапатися за старі суди, знаєш, типу, вони мають бути внесені і заново забудовані.
Угу.
Ці суди, судебна, коротше, оця вся, типу, ситуація, ця система. От, це іще один момент. Плюс, я єдине не можу, я, на жаль, не всемогутня, я не можу зрозуміти, але якась із вимог проходить по п'ятірці мечів. По п'ятірці мечів, і нас будуть довго і нудно до неї готувати по карті ілюзій, походу через внутрішню пропаганду, як вимогу від Євросоюзу, яку ми сприймемо як зраду. Але це не зовсім про території, це про щось інше. Я просто не можу зрозуміти, про що. Типу, я там не знаю, чи може... Причому я не скажу, що це глобально, але це буде визивати у нас, викликати прям якийсь праведний гнів, ти понімаєш? Я не знаю, може що...
Це стосується територіальної цілісності нашого ворога.
Не зовсім, не ворога, не нас. Це щось інше, щось чи комунікативне, чи інформаційне. Я не зовсім можу просто зрозуміти, чи нас там, я не знаю, чи нас змусять там, я не знаю, якісь щось там, я не знаю, щось може там з телевіщанням, з комунікацією. Я, коротше, ну щось таке. Але для нас це прямо, ну для більшості, ви типу, що вообще, бле, знаєш, що таке. Не зовсім розумію, про що й мова, але подивимося. Нам будуть починати про це говорити, і нам будуть це потроху вкидати. Це стане очевидно. І це буде визивати резонанс.
Угу.
Але це вимога ЄС. Хоча всі будуть плюватися на наших, але це вимога ЄС. От у цьому випадку.
Угу. Це якось буде пов'язано з нашою мовою?
Да, то з комунікацією, давай отак от. Можливо, мова чи комунікація. Бо король жезлів, він завжди соціальний, імпульсний, він завжди, жезли – це завжди про імпульс, про комунікацію, про соціальне, про сексуальне, я не знаю. Я дуже сподіваюся, що до нас не прийдуть зі своєю забороною там абортів чи ще якоюсь отакою фігньою, розумієш? Ну, коротше, ну, типу, але от щось отаке, да, соціально-комунікативне.
Угу. Є ще одне запитання. В той самий час, поки відбувається засідання ЄС, да, Росія, вона ж проплачує своїх представників.
Так.
На що вони будуть бити, на що вони будуть давити? Які болючі місця в нас є?
Знову, от розумієш, знову, на обмеження, на руйнування нашої державності, на нашу відсутність прямого правосуддя, а правосуддя перевернуте. От на що вони будуть давити. Скоріш за все, корупція, скоріш за все, стан війни, ну ти зрозуміла, і обмеження нас як держави у форматі там торгування цієї історії.
Угу.
Тобто то все, що ми з тобою проговорили як неофіційне, це якраз і буде той тиск, який відбувається внутрішньо.
Угу. Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні обстрілюють Київ нещадно і Київщину. І навіть коли ми з тобою говоримо, ворог продовжує гатити по Києву. З чим це пов'язано? З тим, що вони хочуть знайти в нас слабкі місця, з виступом Путіна у Кремлі, чи це пов'язано з тиском на Україну під час того, як вона йде на перемовини з Євросоюзом?
Ну, це закономірний напад, щоб, а, покошмарити нас, вот, б, напасти, ну, це нападанчий, да, механізм, тобто кошмарення заради нападання, плюс, да, це напряму більше пов'язано, воно тут усе вкупі. Воно тут пов'язане і з виступом Путіна частково, в якому він зараз прям, розумієш, розповідає про те, що ми ж братські народи, а по нам летять ракети. З іншого боку, вони, да, дійсно прощупують, що у нас відбувається, да, і як там, де кого перехоплюють, вони займаються оцим прощупуванням. І плюс це пов'язано з тим, що Україна зараз рухається, да, в перемовинах там з Євросоюзом, тобто тут воно все вкупі. Показовий такий красивий, в лапках удар, знаєш, типу показове кошмарення.
Угу.
Ось ці показові виступи і масовані обстріли, вони будуть частіші, чи воно буде стабільно якось?
Воно буде частіше стабільно. Давай це так, по-перше, назвемо. По-друге, я вже казала, Путіна стане більше. Готуйтеся до виборів, він буде і тут, і там, і сям, і отам, і туди поїхав, і там побув, і тут дітей пожмакав, поцілував, старий <clears throat> ізвращенець, понімаєш?
Угу.
Оце, його буде багато, а коли його буде багато, по нам будуть показові удари.
Питання друге. Кібератаки. Ми гахнули їх, а вони гахнули нас. Чи дійсно такий удар з нашої сторони наробив їм шкоди і лиха?
Да, удар по ним дійсно має певні серйозні наслідки і великі проблеми, дійсно. Оце обмеження, що там наші зламали, ну, да, по вісімці мечів, воно дійсно вводить до такого стану. Вони не зовсім розуміють, як правильно виходити з цієї ситуації, тобто вони шукають вихід із ситуації, а вихід із ситуації так здорово не шукається. Вони заганяють себе у стан сімки мечів. Тобто я вже якось показувала там, знаєш, руська рулетка, коли отут от уже рветься нитка, а людина все ще продовжує гратися з вогнем.
Угу.
Вони там щось відновлять, але не в повній мірі навіть. Тобто щось десь безнадійно лягло з кінцями, або якась інформація безнадійно втрачена. Ну, тобто це, да, суттєво наробило лиха. І я дивилася питання буквально сьогодні, чи будуть іще оці кібер, знаєш, атаки, кібервійни, да. І у нас, в мене випадало, що у нас під загрозою є варіанти ще й банківських систем, якоїсь такої історії. Ну, типу, не, я не бачу, щоб вони досягли там суттєвого результату, але атака от на щось фінансове чи на банківське, на якесь таке, да, воно може бути.
З інтернету можуть бути перебої?
Хіба що частково. Ну, типу, частково, не, але не повністю, так, щоб нічого не працювало.
А ми їх атакуємо, дамо їм по пиці, по зубам в інтернет-просторі, чи покладемо якусь банківську систему, чи, можливо, мобільний зв'язок.
У мене перше, що випадає, це якась більше телекомунікація чи якась медіа-історія. Тобто, можливо, якийсь медіахолдинг взламають, знаєш, там який-небудь там, умовно, грубо кажемо, перший канал.
Угу.
Ну, ти зрозуміла, типу, щось, ну, такого.
Угу.
Тобто, якась отака інформаційна більше атака. Тут грошова прослідковується, але я б не сказала, що це прямо банківська, можливо, просто щось таке цікаве хакнуть, що пов'язано знову ж таки з грошима, як оце було, ну, як і оце було, да, типу, з реєстром оцих налогоплательщиків. Ну, коротше, щось такого формату.
Угу. Чи зможемо ми внести свої корективи у запис виступу Путіна новорічний?
Тут щось наші працюють, але, на жаль, я тобі не можу сказати точно, чи зможуть вони допрацювати. Ти зрозуміла? В планах є.
Угу.
Реально, там, я не знаю, може там цими нейромережами йому кепку, понімаєш, з написом «лох» на фотошопі під час його виступу, за запису. От, щось намагаються зробити, але я тут не впевнена, чи встигнуть. Ну, коротше, ти зрозуміла, важка історія. Воно все одно там, як не крути, захищено.
Зараз в нас в Україні важкий період з цими обстрілами. Чи зможемо ми до Нового року втримати на плаву свою критичну інфраструктуру?
Так, на плаву так. У нас є якісь додаткові інструменти у випадку чого, чим там ремонтувати ту інфраструктуру. Є. Тут можуть бути місцями проблеми, але я не бачу поки що, ну, прям глобально-глобально, знаєш, все лягло і все капець. Ні, глобально в мене не випадає. Місцево, точково, можливо, але не так, щоб у мене не, коротше, не випало так, щоб суперкритично поки що. Хоча вони планують всяку гадость, але можемо вистояти.
Ерефія нас почала атакувати одночасно мігами, кінжалами, дронами. Ось така буйна помішана активність. Вона пов'язана з тим, що вони прагнуть віджати ще більше територій, чи їм просто крепко потрібна перемога і не одна?
Ну, дивись, комбінований вид атак, а я про нього казала ще восени, що це буде саме комбінований вид атак, потрібен для того, щоб мати більшу відсотковість влучань. Ну, ти ж розумієш, а більша відсотковість влучань і по військовим об'єктам, і по інфраструктурним, це ну, ворухає певним чином і грошову складову країни, да, і відтягує кошти, і оця вся історія, тобто воно якби робить, да, певного лиха країні, як не крути.
Угу.
І плюс активізувалися вони з дронами та артою ще й по лінії фронту.
Угу.
Якби летіло тільки над нашими головами, а там летить над головами хлопців. Тобто там летить по всім. І по військовим по нашим, і по нам самим. Тобто і по нашій інфраструктурі, і по нашим тиловим військовим об'єктам. Тобто вони намагаються кошмарити по повній, щоб наробити максимально лиха, наскільки це можливо.
Обміни полоненими чому зриваються?
Та сторона блокує. Воно що тоді виходило, що зараз. І там є третя сторона, яка вмішалася, і, скоріше за все, перемовини якісь ідуть, але воно все поки що випадає як підвішений стан у форматі перемовин. Це по-перше. От, але повернення, бо колесниця, когось додому все-таки буде. Єдине, я не можу сказати із часом. Тут воно отаке, отаке. Да, когось повернуть, буде якийсь обмін, але воно тупо отаке.
Скажи, будь ласка, зараз ситуація на Херсонському напрямку. Чого очікує ворог і що ворог по факту отримає?
Ворог намагається усіма силами втримати свої позиції максимально, максимально втримати і зробити, ну, як мінімум, зупинити, да, або застопати наших, зробити їм четвірку мечів, типу, ну, знаєш, типу, лежіть і не вилазьте.
Угу.
Тобто там активізувався момент. От, і вони, да, вони приторможують наші певні там успіхи просування. Але той напрямок не менш важкий, ніж інші напрямки. Але там ми маємо певні переваги місцями, на відміну там від, на жаль, інших напрямків наших фронтових.
Угу. Запорізький напрямок. Чого очікує ворог і який буде з того всього результат?
Вони, на жаль, там частково досягли своєї цілі. Вони зробили так, що наша колесниця перевернулася, ми не можемо рухатися вперед. І на це вони і роблять основний акцент на запорізькому напрямку. Робити так, щоб ми не могли рухатися вперед.
Угу.
І поки, на жаль, успішно це роблять.
Навіть страшно говорити, Бахмут. Що очікувати від ворога на Бахмутському напрямку?
Я кажу чесно, як воно і випадає, наші втратили певні позиції. Наші відійшли від певних позицій. От, на Бахмутському напрямку наші відійшли. Зараз усіма силами намагаються зупинити ворога, поки це вдається успішно, але ворог щось десь прорвав, тому що наші відійшли з позиції.
Угу. А що чекає ворога до Нового року?
Ну, в деяких. Тут.
До Нового року перевернути туз мечів. Оце, скоріш за все, вони оцей прорив зробили, наші їх стопнули, і воно знову, ти зрозуміла, загрузло. Тільки тепер на нових якихось точках.
Угу. Авдіївка, Авдіївський напрямок. Рік назад, в той самий час, Авдіївка була така сама пекельна.
Знову ворог на Авдіївці, скоріш за все, має якісь часткові успіхи, тому що на них випадає колесниця. Вони десь також змогли зробити чи прорив, ну, коротше, змогли десь вони змогли просунутися.
Угу.
У нас з одного боку тримаємо, прям тримаємо максимально, наскільки це можливо, з іншого боку є біда з ресурсом. Треба більше ресурсу для того, щоб їх стримувати.
Угу. І Мар'їнка. Яка ситуація наразі в Мар'їнці? І чого чекати до кінця року в Мар'їнці?
Ну, по-перше, Мар'їнки нема. Ну, от її просто немає. Як чогось, де хоча б там можна хоч за якимось, розумієш, бревном сховатися, там важко все. Зараз там прям запекліша точка, бо туз мечів і диявол вкупі, і там, я так розумію, прям заруба, але десь під Мар'янкою, тому що Мар'янка, я не скажу, що вона повністю під ворогом, але і наших там не зовсім є, і воно оце, знаєш, як сіра зона, де ворог не закріпився ще до кінця, але, ну, коротше, тут також, ну, ти зрозуміла, натиск дуже великий, і просто там що 100% закріплення, походу, ворогам немає, щоб сказати, ну, от, знаєш, типу, що все, вони захопили Мар'янку. Але якісь успіхи у них, на жаль, на Мар'янському напрямку також є, але наші зупиняють, але її там просто Мар'янки немає.
Чи планує ворог, щоб втримати Донбас, зробити єдину сіру зону Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, от протягнути, зрозуміло, про що я говорю, таку лінію сірої зони розмежування, щоб хоч якось втримати Донецький напрямок?
Розумієш, яка тактика у ворога? Вони пройшли там 100 метрів, вони вкопалися.
Угу.
Ти їх вибити не можеш. Ну, важко їх вибити.
Ти по ним гатиш, ти їх пачками кладеш, в тебе закінчується ресурс, вони знову проходять 100 метрів, знову вкопуються. Ти зрозуміла? Вони отак от, отак от, отак от, вони отаким чином просуваються. А нам на багатьох напрямках просто не вистачає ресурсу для того, щоб їх або відкидати, або повноцінно стримувати. Хлопці і дівчата там і так роблять просто космічне, титанічне зусилля для того, щоб не давати їм просуватися далі. А вони будуть намагатися лізти далі. Вони займають позицію, укріплюються на ній і знову лізуть. Вони займають, укріплюються, знову лізуть. Це просто, щоб люди розуміли, як вони зараз діють. І да, вони в оцих лізаннях кладуть скажений ресурс людський. Вони кладуть скажений людський ресурс. Але у них він є. Вони собі можуть дозволити таким чином трупами прокладати дорогу. І от вони так і роблять зараз.
Угу. Щось тихо на Луганському напрямку. Що вони замислили? Що там робиться зараз?
Я б не сказала, що там тихо. Те, що ми з тобою не чуємо звідти новин, це інша історія, але там ніфіга не тихо.
От, того я і питаю.
Там зараз прям знову ж таки, там зараз певна заруба, і заруба з двох сторін, і це просто от там воно більше як, ну, окопна війна, знаєш, прям, ну, типу, воно випадає як от це окопна, закопана війна, в якій кожен кидає, то це перекидується мінометними цими, без можливості якихось суттєвих змін ні з першого, ні з другого боку.
Угу.
На Куп'янську ситуація приблизно така сама, як була під Авдіївкою чи під Бахмутом. Ворог дуже сильно тисне, наші намагаються з усіх сил стримувати цей натиск. Там ситуація, ну, трошки краще, ніж на тих напрямках, бо там не відбулося якогось суттєвого прориву, я його поки не бачу. От, наші роблять вісімку мечів для ворога на Куп'янському напрямку, тобто блокують їх максимально, наскільки це можливо. І там у ворога не вистачає, я так розумію, ресурсу, щоб зробити серйозний прорив. Тому там Куп'янський напрямок поки стоїть.
Нам додадуть ресурсу, щоб ми втрималися цієї зими.
Ну, по-перше, у нас щось є там по запасам, все-таки щось є. Питання, ну, ладно, це питання, на що там, де той ресурс дають, а де не дають, я не можу просто зрозуміти, бо тут воно вибірково, десь все окей, розумієш, а десь голий босий стоїш на це командування. От, да, нам щось дають, можливо, не в такій значній кількості, як нам би хотілося, але тут шістка пентаклей, да, щось уже передали в якійсь кількості, продовжують щось видавати, ну, типу, да, щось нам тут підкидає для того, щоб ми встояли.
Мирне населення. Чи до Нового року є загроза смертей серед мирного населення в Україні?
Так, є, на жаль. На жаль, є. І це пов'язано із більш великим влучанням при якомусь масивному, да, обстрілі, і з хаотичним. Це там, де достає усіляке РСЗО, ну, ти зрозуміла, як Херсон, оце, ну, типу, або прифронтові по Запорізькому в Запорізькому напрямку.
Угу.
Ну, тобто, да, тут, на жаль, в мене випадає, що до кінця року можуть бути людські жертви.
Угу. Якщо говорити в перспективі на майбутнє, ось ці обстріли, вони будуть ось такі активні, ось ця фаза шизофренічна у ворога буде тривати до кінця зими, до кінця весни,
Більше до кінця зими, можливо, залазанням на весну, але на холодну частину весни. Не кінець весни, а от холодна частина. Поки так. Поки от так.
тобто до виборів.
По факту, да. Десь приблизно, да.
До виборів на Ерефії.
Да, можна так десь приблизно окреслити так.
Ну і в кінці я хочу тебе запитати, чи буде якась новина до кінця цього року, яка надасть віри і надії українцям, щось класне, щось хороше?
Так, якась новина буде. Буде якась новина, вона прям в рамках правосуддя виходить. Можливо, нам все-таки щось затвердять, знаєш, що такого формату, ну, що ми впевнимося, що нас там не кинули, знаєш, ну, коротше, бо буде навіть, знаєш, що, типу, що святкувати, грубо кажучи.
Угу.
Ну, буде якась гарна, завірена прям новина, буде якась новина, і, скоріше за все, тут фронтова новина можлива, ймовірна, але вона більше випадає як чи операція, чи якась подібна типу штука також, що, знаєш, готується якась операція, вона може бути успішна, і це також дає нам сил розуміти, що іще не все втрачено. І в мене єдине, ну тут я не можу сказати, що це чітко до Нового року, чи може трохи з цим, ми, скоріш за все, ще про ефки почуємо. Більш якісь конкретні штуки, знаєш, можливо, якось більш конкретно чи скажуть, чи я дуже сподіваюся, що ми просто з вами дізнаємося про їх застосування вже по факту.
В якісь там найближчі місяці, знаєш, типу, що дасть надії, побачимо якийсь результат. Тобто це от приблизно так.
Сейраш, дуже дякую тобі. Важкуватий розклад, але що зробиш, зато він правдивий. Шановні наші глядачі, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, підписуйтеся на канал Прогноз. Ми прощаємося до наступного випуску. На все добре, до нових зустрічей.